VBET Ukraine. Разом сильніші.
Олеже, ну три матчі тобі знадобилося, аби відкрити лік забитим голам у складі Буковини. Які твої емоції зараз?
Та ну насправді дуже позитивні, приємно забивати, але хочеться, щоб перенести якось офіційні ігри.
Саме твій гол поклав початок результативній перемозі над Ужгородом. Такий розгромний рахунок 8-1. Про що він свідчить?
Що, мабуть, що ми на правильному шляху, працюємо далі, щоб забивати більше голів.
Якщо аналізувати лише за результатом, то можна зробити висновок, що Буковина показала чудову гру. А чи справді все вдавалося сьогодні?
Та насправді це повинен вирішувати тренерський штаб. Я гадаю, що багато голів, але гру треба покращувати ще.
Як саме? Що саме потрібно покращувати? Ось на твою думку.
Ну, якісь там взаємодії, я не знаю, там, щоб не так багато помилялося там позаду. Ну, я не знаю, ну, це вирішує тренерський штаб.
В якій мірі ти задоволений конкретно своїми діями у цьому матчі? І загалом, наскільки тобі вже вдалося інтегруватись у командні дії Буковини?
Та насправді з якимись вимогами тренерського штабу я вже був знайомий, тому ну, мені не важко, ну, мені тут дуже подобається, але ну, насправді мені завжди важко якось оцінювати свою гру, і, ну, і я завжди не дуже вдоволений собою.
А з партнерами вже як взаємодія?
Ну, з партнерами це робота, яка, ну, в нас ще є час, щоб покращити свої взаємодії.
Оцей ігровий час по 45 хвилин у кожному спарингу. Чи відчуваєш, що вже без проблем зіграв би більше? Чи це оптимальний час на цьому етапі зборів?
Ну, насправді зараз я гадаю, що це оптимальний час, тому що ну, граємо на штучних полях і навантаження дуже велике.
Наступні суперники у контрольних матчах дещо статусніші – СК Полтава з УПЛ та першолігове Прикарпаття Благо. Ці два спаринги вже будуть більш показовими для нас.
Так, це як контрольна робота, тому що, ну, як ви вже сказали, що це суперники з УПЛ, тому ну, будемо дивитися, на що ми спроможні.